Ми називаємо їх янголами міста. Невидимі, але незамінні. Вони не шукають слави, не говорять гучно, а просто роблять. Це розповіді про тих, хто лікує, навчає, рятує, надихає та підтримує. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає. Коли перші вибухи війни заглушили буденні турботи, двері клініки «Стоматолог і я» не зачинилися. Вони відкрилися ширше. У лютому дві тисячі двадцять другого клініка стала не просто кабінетом, де рятують від болю, а простором допомоги. У стінах стоматології організували волонтерський хаб з ліками, перев'язками, антибіотиками, гормонами. Люди приходили не лише по знеболювальне, а й по надію. Об'єднавшись із місцевим благодійним фондом, команда сортувала і передавала усе, що могла знайти – для фронту і для тих, хто поруч. Іноді рятували не лише зуб, а й життя. Тут безкоштовно приймали військових із гострим болем, без черги і без пафосу. Ігор Головня каже, ми не питали в людини, хто вона. Питали тільки одне – болить? Якщо болить, сідай, ми зробимо. Це наша робота і це наша війна. Коли ворога вдалося потиснути з регіону, клініка повернулася до, здавалося б, нормального життя. Але виникла ідея – більша за страх. Цифрова зуботехнічна лабораторія. Прилуки, перша у місті, єдина. Фантастика? Команда Головнів вирішила, а чому ні? Альона та Ігор – подружжя, ділові партнери, інноватори у стоматології. Альона Головня каже, Ігор не лише професіонал-зуботехнік, він ще ідейний двигун. Я – бухгалтер, юрист зі сталевими нервами. З нами надійна команда справжніх фахівців. Разом ми були готові. Порахували, подали заявку, виграли грант і взяли кредит, бо знали, ми витягнемо. Від жовтня дві тисячі двадцять четвертого для клініки «Стоматолог і я» стартував марафон під назвою «Цифрова лабораторія». За грантові кошти закупили частину обладнання. Кредит у банку дозволив забезпечити повноцінний запуск. Потім очікування замовленого обладнання з Німеччини. Фрезер, пічка, сканери, фарби. Як з космосу, але не з Марсу. З віри. Власне, у те, що якісна стоматологія має бути не десь, а тут, у Прилуках. Ігор Головня з ентузіазмом говорить, ми як художники, архітектори посмішки, не просто ставимо коронку, створюємо, інтегруємо, щоб людина вийшла і мала здорові зуби, і не соромилася усміхатися. Сьогодні їхня лабораторія – це цифрові щелепи, цифрова точність, а справжній результат – це щирі емоції вдячних пацієнтів. Вони ведуть бізнес під час війни, це інша ліга. Але коли команда міцна, можна йти навіть через темряву, говорить Альона Головня. Прилуки тепер мають свій дентальний хай-тек. І знаєте що? Стоматолог і я – це не просто про здорові зуби. Це про впертість, команду і силу не здаватися. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає.